Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, тих, хто у в'язанні віддає перевагу простим в'язальним прийомам, хто полюбляє хендмейд експерименти і тих, хто сам собі ставить задачі, потім їх вирішує. Прошу підтримати україномовний YouTube вподобайками і коментарями. А я хочу відзвітувати сьогодні про результати моєї роботи з пряжею, в складі якої був льон. Отже, <clears throat> я мала намір із клубка стокової пряжі, в складі якої був льон і бавовна, зв'язати собі чималенький такий топ без рукавку. Значить, виробника артикул не скажу, метраж теж не скажу. Скажу лише, що тут базова ниточка лляна, це льон не вибілений, такий бежевого кольору. І до нього додана бавовняна ниточка молочно-білого кольору з ефектом фламе. Ниточка лляна тоненька, ниточка бавовняна, там, де <clears throat> більш рівні діляночки, вона по товщині рівнялася товщині лляної, а діляночки, де ефект фламе, вони займали десь три-п'ять сантиметрів. Потовщення було раза в три більше, ніж разом лляна і бавовняні компоненти цієї смісовочки. Значить, <clears throat> чому я купила? Ну, мені було цікаво, лляна пряжа, лляну тканину уявляю, носила, її не так багато було, різного складу, монохромна і фарбована, м'якенька, трошечки така, що жмакається. Тут було цікаво просто спробувати ниточку, в складі якої є льон. Отже, <clears throat> в'язала я на спицях номер три. В'язала за алгоритмом, як я в'яжу свої жилети. Кому цікаво, можете зайти в інфобокс. Там є розділ жилетів для волонтерських проєктів, і за цим алгоритмом я в'язала і цей жилет. Але зараз я показую оцей виріб з виворітного боку, тому що зараз розповім історію. Я сушила її саме в такому вигляді. І після висихання це таке досить як накрохмалене полотно виходить. От такі от. По виворітній стороні видно, що є рядність при в'язанні. Не еластична ниточка, тоненька, ковська.
Ну, скажімо так, задоволення від в'язання було мало, <laughs> і від результату в фінальному стані теж небагато. Але, можливо, що у використанні, як для домашнього вжитку, виріб буде для літ-, на літній період добрим. Отже, <clears throat> в'язала я, починаючи з зонів підрізу. З цієї зони. За своїм загальним алгоритмом пров'язала ділянку, ну, приблизно, приблизно таку, як я в'яжу на жилетах. Оскільки ниточка тоненька, тут у мене вийшло сорок рядів. Пров'язала ділянку ростка, потім по спинці вирішила все-таки петельки горловинки обробити резиночкою. Потім пров'язала ділянку прямо чи маленьку. Тут у мене було тридцять чотири ряди. Додала петельки, які я убавляла по спинці, і далі, вже додавши сім петелек підрізу, почала в'язати по колу. От по е, поворотними рядами рядність виражена, при в'язанні е, по колу рядність виражена менше. Значить, вирішила тут виділити бок, <laughs> петельку, яка імітуватиме боковий шов, і оформила її наступним чином. Лицева між двома виворітними. По виворітній стороні це виворітна між двома лицьовими. І внизу вироба пров'язала десять рядочків резиночки один на один. Резинку на понизу виробу закривала гачком е, лицьовими виворітними. Е, так, е, пройму рукава оформила, обв'язавши одним рядочком напівстовпчиків, а потім в'язала стовпчик випуклий і стовпчик вігнутий. А по горловинці просто обв'язала двома, двома рядочками стовпчиків без накиду. Значить, до прання виріб цей виглядав як наволочка. Широкий, Ой, здається, у мене було там шістдесят два сантиметри чи шістдесят один по ширині і п'ятдесят чотири по довжині. Оскільки компоненти рослинні, я його прала у воді з додаванням звичайного прального порошка. Дуже брудна була вода, дуже брудна. Двічі полоскала в значній кількості води і висушувала. Але після висихання вийшло так, що чомусь на, в зоні, де в'язувала гачком на проймі, і десь ділянки поряд з цими діляночками, в'язаними гачком, такі були жовтуваті розводи. Тому я ще раз випрала цей виріб. Знову була брудна вода, але вже після другого полоскання практично чистенькою була вода для полоскання. Я викачала цей виріб, а потім сушила горизонтально. Якщо перший раз я для себе вирішила, буду сушити вертикально, тому що він більш широкий, чим по довжині, щоб він трішки потягнувся. Але зовнішній вигляд був просто жахливий. Тому я його фіксувала на горизонтальній поверхні, тобто блокувала. Ось таким от чином виглядає низ. Він як розложила, так він і висох. В принципі, він вирівнюється, якщо його потягти. Я його не прасувала. Можливо, після прасування воно зміниться. І, скоріш за все, зміниться, якщо ще й відпарювати. Але я думаю так, що від прасування він стане більш таким пласким. А я цього робити не хочу. Отже, вивернула я на виворітну сторону, щоб було простіше зафіксувати по боковим швам. І зараз розповім і покажу його лицьову сторону. По лицевій стороні, можливо, він виглядає трішечки цікавіше, завдяки ефекту фламме. Ось ці діляночки біленькі, вони так добре кидаються у вічі. Взагалі-то тактильно він не жорсткий по лицевій стороні, по виворітній трішки жорсткуватий. Значить, його розміри, ну, можете побачити, що він все-таки довший, чим ширший. Він від контакту з водою досить добре потягнувся в довжину, і його розміри фактично змінили положення. Він вийшов по е, напівокружності п'ятдесят один сантиметр, І довжина шістдесят дев'ять. Зараз я його зважу. Я вив'язала практично усю ниточку наявну, яка в мене була. Там було двісті, здається, чи сім, чи вісім грамів. Ну, зараз подивимося, що у мене покажуть терези. А, навіть більше чомусь. Він ще й воду всю не віддав. Чи, може, я помиляюся? Ну, коротше кажучи, оце такий у мене вийшов виріб. Як я буду його носити, чи на от такому от варіанті, як зараз, що лицьова гладь ззовні, а виворітні, виворітна гладь буде нижньою стороною. Можливо, я його буду носити навпаки, повернувшись цю стороною до тіла, ще не знаю. Не було у мене таких виробів, немає досвіду, тому мені якби цікаво, що з цього всього діла вийде. Так, от такі от у мене результати. Скажімо так, не зовсім задовільні, ну, але досвід він є досвід. Доки все це діло чекало можливості випрати, трошечки займалася домашніми справами і дов'язувала ті моточки, які теж з льоном, які теж стокові. І е, процес у мене сьогодні якби завершиться в'язання. Завтра планую все це діло випрати, висушити і потім розповісти е, про наступні е, вироби. Там у мене вийшло так, що десь по п'ятдесят грамів три клубочка. І я із цих клубочків, е, виходить у мене десь три берета таких на літній чи демисезонний період. От покажу, як вони виглядатимуть після прання. Порівняно з цією ниточкою, два клубочка, трішечки товща ниточка, без вираженого такого ефекту фламе, але з додаванням ниточки, яка схожа на віскозу. Там трішечки рівніше лягало полотно і було менше е, оцих рослинних грубих компонентів, тому що тут у бавовняній частині бавовняна, ой, лляна компонента дуже і дуже була, скажімо так, засмічена цими е, компонентами. Дуже багато довгих грубих ворсинок, паличок було. А ті ниточки, яких я в'язала берети, вона тактильно набагато менша, теж така з елементом ровниці, кошлатиться, видає пушок.
Як вона себе після води, контакту з водою поведе, теж буде цікаво. Але обов'язково розповім про результат, який я досягну. Дякую за перегляд, гарного дня, Україна понад усе!